Любите азіатську кухню? Тоді вам, напевно, подобається і лемонграс. Ця рослина з лимонно-гіркуватим смаком і ароматом часто використовують в кулінарії. Але знаєте що? Його можна легко виростити вдома, особливо якщо у вас теплий клімат. Навіть в прохолодних регіонах його можна вирощувати на вулиці навесні і влітку, а на зиму заносити в приміщення. Так що лемонграс можна ростити цілий рік. Давайте розберемося, що це за рослина і як за ним доглядати. Загальна інформація. Назва – лемонграс, цитронела. Наукова назва – cymbopogon citratus. Час проростання – сім-чотирнадцять днів. Термін до збору врожаю – дев'яносто днів. Освітлення – повне сонце. Полив – грунт повинен бути вологим. Грунт – родючий, добре дренований. Добриво – щотижня влітку. Шкідники – павутинні кліщі. Хвороби – іржа, плямистість листя. Види лемонграсу. Є два основних їстівних види. Один – cymbopogon citratus, західноіндійська лимонна трава. Найпопулярніший в кулінарії. Виростає до двох метрів у висоту і розростається в ширину. Два – cymbopogon flexuosus, східноіндійський лимонник. Найчастіше використовують для отримання ефірних масел. Може виростати до трьох метрів. Догляд за лимонною травою. Освітлення та температура. Лимонник потребує повного сонця шість-вісім годин на день. Він любить тепло і не переносить морози, при температурі нижче плюс п'ять градусів Цельсія може загинути. Полив. Грунт повинна бути завжди вологою. Мульчування допоможе утримати вологу. Грунт. Найкраще підходить пухка, родючий ґрунт з компостом. Добриво. Влітку підгодовуйте раз на тиждень азотним добривом. Розмноження. Лемонграс розмножують насінням або діленням куща. один. Ділення. Викопайте кущ. Розділіть на частини по п'ятнадцять сантиметрів. Пересадивши. два. Сім'я. Посійте в ґрунт. Тримайте в теплі і на світлі. Через дев'яносто - сто двадцять днів можна збирати урожай. Обрізка і збір врожаю. Обріжте сухі та пошкоджені листя. Збирайте стебла, зрізуючи їх біля основи. Зберігання. Очистіть стебла. Заморозивши. Перед використанням розморозьте і подрібніть. Проблема. Шкідник.
Павутинні кліщі обробіть маслом німа. Попелиці використовуйте інсектицидне мило. Хвороба. Іржа уникайте перезволоження листя. Гниль коренів слідкуйте за дренажем. Часті питання. Орнамент із чорним знаком питання: лемонграс однорічник або багаторічник. У теплих регіонах, зони десять одинадцять, багаторічник. У прохолодних можна вирощувати як однорічник або заносити на зиму. Орнамент із чорним знаком питання: чи безпечний лимонник для тварин. У собак і кішок може викликати розлад шлунка. Орнамент із чорним знаком питання: чи відлякує лемонграс комарів? Трохи, але ефект слабкий. Краще використовувати ефірні масла. Висновок. Лимонник – чудова рослина для саду та кухні. Спробуйте виростити його самі.